Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене буде огляд на модель E L C Even дев'яносто. Ця модель майже створена в масштабі один, м- майже в масштабі мініфігурці. Це приблизно масштаб один до сорока шести. Ось так ця модель виглядає збоку, спереді, з другого боку та ззаду. В цієї моделі є базові функції, така як, наприклад, обертання гусениць, ось, обертання башти, спокійно обертається. Також в цій моделі опускається та піднімається башта. Ось, піднімається. Так. Ось, піднялась і опускається. І знову піднімається. Ось так. Тут є ззаді паливні баки, наскільки я розумію, кулемет, два люки, кулеметик, антена. Та й все, мабуть, можна сказати про цю модель. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!